Сьогодні у випуску: в останню земну путь провели загиблого на війні Івана Шеменєва. Велику нарколабораторію викрили на Львівщині. Цифровий навчальний центр запрацював у Стрию. Всі деталі в новинах Стрий ТБ. Стрийська громада у скорботі провела в останню земну путь загиблого на війні Івана Шеменєва, молодшого сержанта, старшого стрільця десантно-штурмового відділення військової частини. Іван народився та виріс в селі Володимирівці на Жидачівщині в багатодітній сім'ї. Після одруження оселився в Підгірцях. Брав участь в антитерористичній операції, згодом працював на заводі «Леоні». 1 березня торік повернувся на службу в Збройні сили України. Загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Кліщіївки на Донеччині. Чоловіку було 32 роки. Без батька залишився 4-річний син. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою. Створили нарколабораторію та організували бізнес із збуту небезпечних речовин з мільйонним оборотом. Кіберполіція Львівщини викрила злочинців. Керував справою 48-річний мешканець Львова, який залучив ще двох знайомих. Працювала нарколабораторія в дачному будинку на території одного з районів області. Спеціалізувались на виробництві метадону та психотропних речовин. Правоохоронці на місці виявили матеріали, обладнання та інші речові докази. Окрім цього, вилучили 40 кілограмів уже готових наркотиків. Їх орієнтовна вартість за цінами чорного ринку становить майже 90 мільйонів гривень. Трьох фігурантів затримали та оголосили про підозру. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Перший цифровий навчальний центр запрацював у Стрию. Відкрили його в приміщенні Стрийського ліцею імені Івана Франка. Втілити проект вдалося завдяки співпраці Стрийської районної військової адміністрації з організацією Save the Children та Донецької організації Всеукраїнського об'єднання «Союз осіб з інвалідністю України».
Ми підбирали локації, які можуть зацікавити дану гуманітарну організацію по реалізації цього проекту, так як Стрийська школа є найбільшою в Стрийському районі. Тут поруч є шелтер, де також проживає велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Ми запропонували цю організацію.
Центр забезпечить доступ дітей віком від 6 до 17 років до дистанційного навчання та інтерактивної неформальної освіти. Кабінет для занять оснащений ноутбуками, планшетами, принтерами та проектором для перегляду матеріалів на широкому екрані.
Тут можуть працювати, відпочивати діти І нашого закладу освіти, і інші, які прийшли і відповідно зареєструвалися, не можуть виконувати і домашні завдання, і шукати собі потрібну їм інформацію. Вони можуть працювати в онлайн-школі додатково.
Простір не лише для навчання. Тут діти спілкуються і просто відпочивають. Щоб школярі інших навчальних закладів змогли відвідувати центр, необхідно всього лиш прийти в приміщення ліцею, заповнити анкету та надати дозвіл від батьків.
Є фасилітатори, які відповідно займаються, мають заяви, бланки.
У центрі вихованці мають змогу прослухати цифрові уроки, а також побачити віртуальні екскурсії Україною. Є і міні-бібліотека, настільні ігри, матеріали для творчості. З дітьми працює психолог. А ще вхід у школу обладнали електричним підйомником. Таким чином, цей заклад освіти став доступнішим для дітей з особливими потребами. Локацію для центру обирали ретельно.
Щоб він був безпечний, щоб було поруч укриття. Це дуже важливий момент в такий час воєнний. І ми обрали приміщення Стрийського ліцею імені Івана Франка. Реалізація проєкту триває 6 місяців. Розпочався він в червні 2023 року і будемо ми працювати, його реалізувати по грудень 2023 року.
На відкритті побували голова і заступник Стрийської районної військової адміністрації, представники організацій, колектив школи та, звісно, ті, задля кого втілюють проекти – наші діти.
Сама велика радість для нас – це бачити усміхнені обличчя наших дітей. Ми для того живемо, для цього працюємо. І коли ми бачимо, що важкий зараз час в Україні, війна, ракетні постійні атаки, небезпека, а діточки тут зібралися, і вони мають можливість працювати на комп'ютерах, мають можливість спілкуватися, це дуже велика ви робите справа.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. 1 жовтня о 9 годині зупиниться вся Україна. У неділю наша держава вперше відзначить у цей день своїх захисників і захисниць. Як зазначив президент, вперше вся Україна на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиг наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу та українців. У п'ятницю, 29 вересня, у Стрию весь день буде сонячно. Вночі температура повітря становитиме плюс 9, денний максимум – 24 градуси тепла.